Продовжує реалізовувати прагнення по захопленню стратегічного активу порту Боріваж. Останній був переданий в іпотеку Приватбанку в якості застави для повернення кредиту на суму близько п'яти мільярдів гривень. Проте Боголюбов разом зі своїми партнерами почав використовувати юридичні маніпуляції, щоб повернути контроль над портом. У дві тисячі двадцять третьому році Господарський суд Дніпропетровської області відкрив справу про банкрутство Боріваж. Вказаному передувала зміна місця реєстрації компанії та її перенесення із Одеси до Дніпра із очевидних мотивів – підлаштування під зручних суддів. Можемо з легкістю говорити про те, що вся судова справа має фіктивний характер через постійні маніпуляції з документами та підозрілі рішення суддів. Наприклад, після розподілу справи до першої судді Господарського суду Дніпропетровської області термінал «Боріваж» відразу відкликав заяву. Натомість у той же день подав тотожну з метою потрапляння